На жаль, наближається до нас нова хвиля ковіду. За минулий тиждень значна кількість хворих нових виявлено в Конотопському, в Роменському, тобто в сусідніх з нашими районами. В Конотопі за тиждень сімнадцять випадків, це більше, ніж за попередній червень і липень разом взяті. Нас ще Бог милує, але це вже поруч. Я хочу звернутися до людей, щеплюйтеся, поки що не пізно. Прошу людей серйозно до цього віднестися.
По інфекційному відділенню там от є ремонтні роботи, що заплановані, вони рухаються чи не рухаються?
Ми зробили предоплату на вікна, щоб поміняти, кошти виділені з місцевого бюджету, а по кисневій станції теж угоду заключаємо і теж розпочинаємо роботу.
Поки що нема такої хвилі, треба готуватися.
У мене ще не все. На жаль, людям кажуть, що просто не ходіть в ліс по гриби. Ну, ще вмудряються, на жаль, піти і наїстися грибів, яких не можна. Давно у нас не було таких важких випадків. Зараз жінка сорок чотири роки знаходиться в реанімаційному відділенні вже п'ятий день. На жаль, вкрай важкому стані, їли сироїжки всією сім'єю і має, на жаль, такий трагічний випадок. Я звертаюся до всіх наших мешканців. Згадайте, що є гриби хороші, є гриби отруйні. Не треба собі робити шкоди здоров'ю, споживаючи невідомі гриби. А закінчити хочу хорошим. В суботу мобільний рентгенапарат палатний нам привезли із Сум. Це закупки МОЗ. Дякуємо обласній адміністрації за розподіл.